Yeah.
Бажаю здоров'я, шановні громадяни! Я Дар'я Мельникова і сьогодні розкажу оперативно про головне. Конотопські поліцейські повернули додому малолітню дитину. Днями до Конотопського районного відділу поліції звернулася занепокоєна жінка та повідомила, що вона разом зі своїм сином пішла в магазин за продуктами, а дорогою втратила дитину з поля зору і вже деякий час не може знайти сина. Також жінка надала детальний опис зовнішності хлопчика. Всі наряди були орієнтовані на пошуки дитини. Правоохоронцям знадобилось менше години, аби встановити місце знаходження шестирічного хлопчика. Працівники сектору ювенальної превенції виявили дитину у сусідки вдома. Як з'ясували поліцейські, хлопчина під час забав відійшов від мами та зайшов за приміщення магазину. А коли вийшов, не побачив матері, тому вирішив самостійно піти додому. Коли дитина вже була біля власного двору, його помітила сусідка та забрала в дім. На щастя, хлопчик був у порядку і не став жертвою неправомірних дій. З дитиною та його матір'ю правоохоронці провели профілактичну бесіду щодо недопущення подібних випадків у майбутньому. У Конотопі перед судом постане чоловік, який вчиняв домашнє насильство. За даними слідства, на протязі декількох тижнів 72-річна жінка зверталася із заявами про те, що її син, з яким вони проживають в одному будинку, чинить відносно неї психологічне насильство, ображає, принижує та погрожує фізичною розправою. Працівники сектору протидії домашньому насильству Конотопського районного відділу поліції щоразу реагували на повідомлення заявниці та вживали заходів відносно правопорушника і неодноразово притягували до адміністративної відповідальності кривдника. Але останній продовжував чинити насилля над матір'ю. Тож правоохоронці відкрили кримінальне провадження відносно 47-річного чоловіка. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже скерували до суду обвинувальний акт за статтею 126 прим. 1 Кримінального кодексу України «Домашнє насильство». Санкція статті передбачає покарання у вигляді громадських робіт, арешту на строк до 6 місяців, обмеження або позбавлення волі на строк до 2 років. 2 роки повномасштабної війни та пекельні бої за рідні землі. За цей час Національна поліція у складі Сил безпеки та оборони стала повноцінною бойовою одиницею у відсічі збройної агресії Росії. Мільйони викликів, тисячі врятованих життів та знищення ворога на передовій стали одним із найважливіших завдань у нашій службі. Попри додаткові функції поліції, пов'язані з війною, безпекова ситуація в державі утримується на належному рівні.
Лише за минулу добу до поліції Сумщини звернулося 12 громадян з повідомленнями про шахрайство. Загальна сума збитків сягає півмільйона гривень. За кожним з даних фактів правоохоронці відкрили кримінальне провадження та встановлюють осіб, причетних до скоєння даних злочинів. П'ятеро мешканців Сумської області втратили свої грошові кошти під час замовлення товарів та послуг в інтернеті. Тож пам'ятайте, купувати та платити можна лише на безпечних сайтах. При замовленні обирайте післяплату, навіть в тому випадку, якщо це буде дорожче. Четверо громадян намагалися оформити так звану грошову допомогу, натомість залишалися без власних коштів. Вони натрапляли на оголошення в соціальних мережах чи месенджерах, переходили за посиланням, де вводили свої конфіденційні дані і таким чином надавали доступ до банківських рахунків шахраям. Двом жителям області зателефонували псевдобанкіри. Жертви, нічого не підозрюючи, виконали всі вказівки шахраїв, а після чого виявили зникнення грошових коштів з рахунків. Дорогоцінний подарунок від іноземця, з яким познайомилась в інтернеті, хотіла отримати сумчанка. Але треба було сплатити митний збір. У гонитві за бажаннями не помітила, як втратила всі свої заощадження. Звісно, після цього прихильник зник. Поліцейські звертаються до всіх громадян. Будьте максимально обачні у всіх справах, що стосуються фінансів. Не приймайте швидкоплинних рішень. Обдумуйте ваші дії, порадьтеся з близькими, якщо маєте будь-які сумніви. Правоохоронці Конотопщини продовжують знайомити дітей з професією поліцейського. Інспектор з дотримання прав людини, інспектор-кінолог та поліцейський офіцер громади завітали до Грущанського навчально-виховного комплексу, де провели пізнавальний захід для дітей та викладачів. На початку заходу інспектор з дотримання прав людини розповіла дітям про те, які основні завдання покладені на поліцейських та яким чином правоохоронці забезпечують дотримання прав громадян. Також розказала підростаючому поколінню про їх права і обов'язки та нагадала, у яких нормативних актах вони закріплені.
Далі інспектор кінологічного центру розповів, в яких випадках залучаються службові собаки, і наглядно показав, як його напарниця Панда вправно знаходить речі за запахом. Поліцейський офіцер громади наголосив на недопущенні вчинення правопорушень та розповів, яка відповідальність настає за проступки. Також показав свій службовий автомобіль та поліцейське екіпірування. Діти приймали активну участь у бесідах та запропонованих інтерактивах. Наприкінці учні отримали від поліцейських флікери, аби бути помітними у темноті на дорозі. На сьогодні у мене все. Чекайте оперативні новини наступного тижня. Бережіть себе і слава Україні!